Друзі, від щирого серця я хочу привітати всіх нас з двадцять восьмою річницею нашої церкви. Насамперед, моє поздоровлення стосується безпосередньо нашої Полтавської громади, тому що саме там я розпочав служіння в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. І дехто з вас ще пам'ятає ті часи. Я вдячний Богові, що ми продовжуємо служити, ми не завершили своє служіння. І я вірю, що у Бога є плани також і на наше майбутнє. Моє поздоровлення торкається не тільки тих, хто зараз в Полтаві, тому що наша церква сьогодні вона виросла і вона змінила, розповсюдилась на дуже багато локацій. Тому я вітаю також і всіх вірних, хто зараз знаходиться в нашому Криму, в Польщі, в Фінляндії, в Англії, в Канаді, в Ізраїлі, в Нідерландах, в Норвегії, в Франції, Литві, в Чехії. Можливо, я навіть когось десь забув, але в дійсності я вдячний Господу за те, що наша церква живе всесвітньою евангелізацією, і незважаючи на ті складні часи, яку сьогодні проходить Україна і українці, ми з вами фокусуємося на Царстві Божому, на Царстві Божому і на тому головному призначенні, яке є у церкви. Я хочу нагадати, що є три вороги, які весь час працюють для того, щоб зробити наше життя обмеженим і відволікти нас від нашого життя у Христі. Це наша плоть, вона нікуди від нас іще не ділася, і весь час вона відволікає, завантажує нас чимось. Це світ, який навколо нас, який також намагається весь час забрати у нас той фокус, який дає нам Христос. І, безумовно, це сам диявол, якому дуже не подобаємося ми, церква і всі Божі діти, і все те, що ми робимо. Але в той же час я вірю, що Бог дає нам силу зберегти те покликання і вірність тому баченню, яке Господь дав нашій церкві, безпосередньо нашій церкві. І тому я прошу вас, щоб ви продовжували зосереджуватися на таких двох головних речах, про які нам, до речі, Слово Боже говорить в самому початку. Як тільки ми відкриємо перший розділ книги «Буття», ми бачимо, що насамперед Господь повертає нас до цієї головної думки, що ми з вами є образом Божим. І також далі він показує, що у кожного з нас є покликання. Тобто образ Божий – це те, хто ми у Христі Ісусі. І саме з цього розуміння повинно вибудовуватися все, що є в нашому житті. Тому, друзі, коли ви відчуваєте свою слабкість, або ви втрачаєте десь свою наснагу, десь бачення, можливо, трошки замулюється, згадуйте оці базові речі. Перше – це хто ми є в Христі Ісусі. Це те, що Господь відновлює в нас. Це образ Христовий, образ Божий. І наступне, що зразу ж йде разом з цим образом Божим, це те покликання, яке нам дає Господь. Якщо ці дві речі е, диявол забере у нас, то тоді ми більше будемо перейматися тим, що відбувається в цьому світі, а не тим, до чого нас кличе Царство Боже, до чого нас кличе Ісус Христос. Тому я молюся, щоб в ці складні обставини, в яких ми всі знаходимося, в той час, коли ворог намагається зруйнувати все, що для нас цінно, все, що побудовано, і, і просто забрати, вщент забрати і радість, і мир, але я впевнений, що з Божою допомогою ми пройдемо і ці часи, які, в які Господь дозволив нам жити. Не втрачайте головне себе, не втрачайте ваше покликання у Ісусі Христі і не розгубіть ті дари, які Господь вам дав, ваші откровення, ваші знання і ваш досвід. Господь готував нас всіх до цього часу. Просто знайте про це, просто пам'ятайте про це. Він готував, тож нехай на той базі, на тій основі, яку він нам вже дав, ми будемо далі рухатися до того кращого майбутнього, в яке, я впевнений, нас веде Господь Ісус Христос. Хочу дати декілька порад. Насамперед, я хочу сказати, що, друзі, всі нам треба згуртуватися зараз. Кожному на тому місці, де ми є, кожного, кожному до того часу, в який нас покликав, і до тих обставин, в яких ми знаходимося. Я хочу подякувати дуже пастору Сергію, подякувати Ані, подякувати всій команді, хто сьогодні трудиться у нас вдома.
Вам приходиться проходити складні шляхи, і повірте, ми все робимо для того, щоб підтримати все, що можемо. Робимо для того, щоб підтримати вас. Але тільки нашої зовнішньої підтримки, напевне, буде не досить, тому я звертаюся до всієї церкви, брати, сестри, до кожного з вас. Підтримуйте вашого пастора. У пастора Сергія велике серце. Я регулярно з ним спілкуюся, і я знаю, як йому болить все, що зараз відбувається, і наскільки він хоче осягнути неосяжне. Допомагайте, підтримуйте його. Він, також, як і інші лідери церкви, є тою людиною, яка в цей час займається не тільки своїм життям. Тобто це природньо, коли відбуваються такі обставини, щоб ми зосередились на своєму житті. Але ж ви бачите, що Бог підіймає тих людей, які все-таки думають і живуть заради життя інших. Якщо ви отримуєте допомогу від пастора, від лідерів церкви, якщо ви отримуєте допомогу від церкви, ну, по-перше, проявляйте вашу вдячність. Я навіть не сумніваюся, що всі ми вдячні, але не забувайте також і проявляти її, тому що кожен з нас, кожен служитель, ми є такими ж людьми, які потребують і підтримку, і е, оновлювати сенси свого життя. Тому благословляйте вашого пастора, моліться, підтримуйте його. Тримайте і підтримуйте руки ваших лідерів, які звершують служіння. Говоріть їм слова вдячності, також слова підтримки. Запитуйте, як ви можете безпосередньо допомагати в цей час, щоб все-таки церква вона збудовувалася і ми могли бути єдиними в тому служінні, яке Господь сьогодні довіряє церкві. Я благословляю всіх лідерів. Ви є справжні герої, і я чекаю той час, коли ми зможемо з усіма вами, друзі, побачитися. Також я знаю, що не завжди легке життя у всіх, хто зараз за межами України. Але я думаю, що кожен з нас, хто за межами України, сьогодні ми можемо згуртуватись для того, щоб підтримати нашу українську церкву безпосередньо. Тому давайте будемо не забувати нашу альма-матер і те, де ми всі народилися, звідки ми всі розпочали, де ми отримали свій старт. Господь продовжує свою роботу, друзі. Господь продовжує. І в закінчення свого коротенького послання я хочу нагадати вам один і вірш із Біблії. Це записано у книзі пророка Ісаї, шістдесятий розділ, другий вірш. «Бо темрява землю вкриває, а морок народи, та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється».
Друзі, не забувайте, що в дійсності реальність нашого життя створює не те, що відбувається, а те, як ми бачимо, те, що ми чуємо, те, як ми реагуємо. Тому нехай наше бачення завжди буде підняте догори, на Господа. Тому що саме звідти ми і очікуємо спасіння і благословіння. Темрява вкриває землю сьогодні більш, чим коли б то не було в моєму житті. Морок вкриває народи, і ми бачимо, що весь світ зараз він знаходиться в такому непорозумінні. Та Господь сяє. Господь продовжує сяяти, друзі, над церквою своєю, над вірними своїми. Господь не втратив свою силу, Він не втратив контроль над цим світом. Ісус має всю владу на небі і на землі. І якщо Він дає нам пройти в ці часи, то це не тому, що Він не знає, що робити, а тому, що в нього є якийсь план. І нехай Господь допоможе нам зрозуміти все те, що відбувається Його розумом, відчути Його серцем і виконати ту місію, яку доручає нам Господь. І я хочу нагадати вам про дві базові речі, без яких ми не зможемо пройти цю темряву і знаходитись в баченні сяйва Божого. Це знову самий початок Біблії. Це самі перші вірші, які ми можемо прочитати, коли ми достаємо Боже Слово. Це Слово Боже і Дух Святий. Господь дав нам два унікальні, неймовірні інструменти задля того, щоб ми могли звершувати наше життя, наше служіння віруючих людей. Це Слово Боже і молитва. Нехай Слово Боже розтлумачить все, що зараз відбувається кожному з нас. І нехай молитва, вона принесе і наповнить наші серця присутністю Духа Святого. Ось таке моє побажання, моя молитва, друзі, за всіх нас. З днем народження церква! Вся наша церква! Я все ще вірю в те, що все краще попереду, і ми, як наша церква, ми не закінчуємо наше служіння, а ми входимо в якийсь новий етап. Я молюсь за мир в серці, друзі, кожного з вас. І, безумовно, за мир в нашій Україні. Нехай Господь допоможе нам пройти достойно ці часи. Поздравляю кожного з вас, кожного причетного, кожного, хто всі ці роки був з нами, кожного, хто, можливо, був тимчасово з нами, а потім знайшов своє служіння десь в іншому місці, кожному, хто приєднався за цей час до нашої церкви і став частиною нашого служіння нашої церкви. Друзі, насолоджуємося Ісусом Христом і живемо для всесвітньої євангелізації. І нехай Господь допоможе всім нам. Амінь.